Я мрію стати відомою дитячою письменницею і на кошти від продажу книг допомагати тваринам.
Я дуже багато тренуюсь, щоб поїхати в Париж на Паралімпійські ігри. Я мрію стати чемпіонкою з плавання.
У мене є багато дрібних мрій, але є одна велика – навчитися ходити самостійно.
Мій друг хворіє. Я мрію, щоб одного разу він став і побіг зі мною грати в футбол. На майдані тисячі людей, а я в новій сукні співаю їм. Із усіх куточків лунає заповітне слово. Перемога! Перемога! Адже перемога України – це мрія всіх.